До Різдва залишилося 10 днів. Хурделиця нарешті вщухла. Хмари розійшлися, на небі засяяли тисячі зірок. Але світилися не лише вони, а й барвисте північне сяйво. Різдвяна мишка та Крук Руді вкотре переконалися, що їхня подорож не була марна, тим паче, що до них надійшла несподівана допомога. Щойно різдвяна мишка та Крук Руді прокинулися, як почули перед хаткою стукіт копит. Там зібралося ціле стадо північних оленів. Дорогою ми зустріли полярну сову, повідомив найбільший олень, коли різдвяна мишка та Крук Руді вилізли через отвір і здерлися на дах. Вона наказала нам подбати про вас, попросила супроводжувати вас до Санта-Клауса. Ви ж туди прямуєте? Саме так, кивнула різдвяна мишка. Вчора ми вперше побачили барвисте північне сяйво, пояснив Крук Руді. Здається, що до нашого місця призначення не дуже далеко. Ти помиляєшся, заперечив один із молодих оленів. Щоб туди дістатися, потрібно щонайменше 2 дні. Санта-Клаус живе за північним сяйвом. Там він готується до своєї подорожі до людей. Дорогу ми вам покажемо, запевнив великий олень. От і добре. А ви святкуєте Різдво? Поцікавилася різдвяна мишка, коли трохи згодом вони зробили зупинку. Санта-Клаус уже в дорозі. А вже ж святкуємо, відповіло найменше оленятко. Просто трохи по-іншому, ніж ви. А як саме? Запитав Крук Руді. Наше свято, пояснила білосніжна олениця, яка керувала стадом разом із великим оленем. Це прощання з Санта-Клаусом і двома оленями, на яких він їде. Цих оленів ми обираємо за допомогою зоряної лотереї. Зоряна лотерея? А що це таке? Здивувалася мишка. Ніколи про неї не чула. Санта-Клаус випускає дві срібні зірки, і ті повільно спускаються вниз. Ці дві зірки трохи більші за інші і сяють напрочуд гарно. Два північні олені, на яких упадуть ці зірки, і супроводжуватимуть Санту. Як це чудово! Розчулено прошепотіла різдвяна мишка. Так, гордо промовило оленятко. Ви навіть не уявляєте, як це красиво й урочисто. І як почесно супроводжувати Санта-Клауса. Але кожен північний олень може бути обраний для цієї урочистості тільки один раз. Коли я виросту, можливо, мені теж пощастить. Але зараз я, на жаль, ще замалий. От шкода. Це ваше особливе Різдво, усміхнувся великий північний олень. А тепер ми повинні вирушати, сказала білосніжна олениця, доки погожа днина.
Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо вам сподобалося це відео, не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал. А в інфобоксі під цим відео я залишаю інформацію, як долучитися до телеграм-каналу, де вже зібрано понад 300 аудіоказок. Тому загляніть туди. До зустрічі!